Добрий день, дорогі друзі, і все. Добрий день, дорогі друзі, і все.
На Січеславні п'ятий запорізький день. Експертна рада переглядає виставу «Ляльок» та імені Володимира Магара. Ось так у театрі «Ляльок» розпочинається свято. Дітлахів занурюють у світ казки інтермедією у фоє. А на сцені нова постановка п'єси братів Грім «Козенята та сірий вовк» із дещо зміненим сюжетом. У глядацькій залі члени експертної ради спостерігають за перебігом подій. Вовк хоче когось з'їсти, але не може. Його весь час обманюють і зрештою крадуть зуби. Казка добра, по-справжньому дитяча і позитивно сприймається маленькими глядачами, кажуть постановники.
Вистава дуже така вийшла весела, музична, інтерактивна. Інтерактив – це спілкування з глядачем. І, судячи по реакції глядача, дуже подобається їм така форма. Я працюю три ролі: ведучого, коваля і кухаря. Це з переодяганнями, а ще й старого дідуся. Чотири ролі.
Ще одна особливість постановки – її оформлення в українському національному колориті з використанням самчиківського розпису, що був колись популярним на Хмельниччині. Він зараз відтворюється ентузіастами, а у виставі з'явився завдяки головному художнику театру.
Так розписували свої хати селяни ще до революції. Потім була революція, потім був голодомор, потім була війна, і це мистецтво занепало. Але зараз воно відроджується. І його любиш одразу, як бачиш.
А це остання репетиція перед показом казки притчі «Людожерчик» на сцені театру імені Володимира Магара виконавці двох головних ролей – матері та її шестирічного сина Наталія Зубик і Костянтин Шадрін. За п'єсою канадської авторки Сьюзан Лебо вони живуть далеко від людей. Ізольованість викриває дитячі й дорослі травми, невміння жити теплими людськими стосунками. Чи є шанс на зцілення? Чи варто повертатися до соціуму? Актори ніби ведуть діалог із глядачем.
Мати хоче віддати своєму сину все, що тільки можна. А це значить свої знання, свій досвід для того, щоб допустити його повернення у суспільство. А чи потрібно це повернення до суспільства? І чи готовий цей хлопчик? Бо він непростий, він особливий, він людожер.
Там є таке, що він не відчуває, але воно там спить, але потім воно може прокинутися, і це буде дуже масштабно. Це дуже важко, я сам не розумію, тому що 5, 6, 6 років, 6 років.
І хлопчика зіграти 6 років для мене, я взагалі спочатку говорив: ні, це я не буду, це не моє, але режисер повірив в мене.
Тканина вистави також поліфонічна, і питання, які в ній порушуються, розраховані на емоційно зрілого глядача, схильного думати, аналізувати і шукати у мистецтві відповіді на складні життєві питання, зауважують актори.
Так от, найстрашніші люди в нас чомусь пробуджуються саме з близькими людьми. От для мене це трошечки інша історія, ніж для Кості. Да? Що коли ми для соціуму ми такі більш часто, ну, гарні, добрі, а от навпаки з близькими ми маємо бути найстрашнішими.
Кожен глядач по-своєму може зрозуміти, що відбулося взагалі. Це дуже важка вистава і вона про самотність.
Війна, безумовно, позначається на театральному репертуарі. Ця тема постає напряму чи опосередковано, зауважує художній керівник Дніпровського молодіжного театру Віталій Денисенко. Він учасник конкурсу і представник експертної ради фестивалю, а сьогодні працює у Запоріжжі.
А ми представили виставу якраз про окупований Херсон. Це спеціально була написана вистава «Молочайник», і її дивилась експертна рада. Її представляли на цей фестиваль. Це вже конкретно відповідь нашого театру на події сьогоднішнього дня. Така була. І буде вистава, яку ще буде дивитися експертна рада, «Мауглі».
Цьогоріч Січеславна проходить у новому форматі. Спочатку творчі колективи надіслали на розгляд експертної ради відеоверсії вистав, їх було 18, і кращі з них 19 відібрали для перегляду вживу.
Отож, 19 вистав довгого списку, які ми дивимося трішечки в січні, здебільшого в лютому і в березні. І після цього будемо робити короткий список. Таким самим способом ми все подивилися, ми кожну виставу рецензуємо, іде відкрите рецензування для колективу, не для публіки, а саме для акторів, режисерів, постановників, художників і так далі. Після цього ми таке проводимо якби внутрішнє засідання експертної ради з оцінюванням вистав, таким своєрідним рейтингом, і з цього формуємо короткий список.
Критерії відбору вистав незмінні – професійність та якість.
Ми дивимося на режисуру, образ, відповідність сценографії, костюмів, задуму режисерському, дієвість, дивимося на якість драматургії, на акторські роботи, на роботу світла, музики. Тобто у нас усі критерії фахові.
А ще Січеславна – це можливість побачитися добрим друзям і колегам, налагодити комунікації, відчути, чим живуть і дихають театри прифронтових міст, і разом крок за кроком відновлювати активне творче життя на півдні України.
Як для актриси, для мене було дуже великий досвід поспілкуватися зі своїми колегами, подивитися і піддивитися на всі їх засоби впливу на глядача, на їх спілкування. І хотілося б, щоб далі Далі наша співпраця продовжувалася, вони їздили до нас, ми до них, і саме по цьому взаємообміну.
А вистави з короткого списку переглядатимуть вже у травні. До роботи експертної ради запросять і міжнародних театральних діячів. Тож хто отримає найвищу театральну нагороду Придніпров'я, дізнаємося по завершенні великого творчого марафону. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.